Вступ. Серпень для Лева – це час, коли сонце сяє у твоєму знаку і підживлює серце радістю. Повітря насичене передчуттям змін, але ці зміни лагідні, мов теплий вечірній вітер на морі. Ти відчуєш, як упевненість зростає щодня, а разом із нею – бажання розкривати свої таланти і ділитися світлом із близькими. Кохання. Перші 2 тижні місяця Сонце та Венера співзвучно танцюють у Леві, даруючи тобі магнетизм, який просто неможливо проігнорувати. Партнер або людина, що подобається, дивитиметься на тебе ніби вперше, відкриваючи нові риси твоєї душі. Після 16 серпня Марс формує м'який тригон із твоїм знаком, додаючи пристрасті у сміливі розмови і романтичні пригоди. Водночас місяць у фазі повні 10 серпня може вивести назовні старі непорозуміння, говори про почуття прямо, але без драм. Кінець місяця, коли місяць стає тонким серпом у Діві, сприятиме спільним планам на майбутнє. Порада: заплануй спільну поїздку хоча б на вихідні, свіже враження скріпить зв'язок. Якщо ти вільна, відвідай подію, де можна проявити творчість, там легко спалахне нова симпатія. Гроші. Поки Меркурій рухається через другу половину Лева, ідеї щодо заробітку падають, як стиглі персики. До 15 серпня це час сміливих презентацій та переговорів, твоя щирість переконує краще за будь-які цифри. Після 19-го дбайливий аспект Меркурія з Сатурном нагадує, оформлюй усе письмово і перевіряй деталі. Додаткові витрати можуть виникнути ближче до 22 серпня, коли місяць у Діві підсвітить шостий фінансовий дім, але вони будуть виправдані, якщо пов'язані з освітою чи здоров'ям. Дія: відклади 10% будь-якого надходження на окремий рахунок, уже до кінця місяця побачиш, як спокійно планувати великі цілі. Уникай імпульсивних покупок у дні з 10 по 12 серпня, коли емоції керують гаманцем. Кар'єра. Сонце у твоєму знаку освітлює професійну орбіту, а разом із ним і ти сама стаєш маяком для колег. До середини місяця прояви ініціативу, запропонуй новий підхід або очоль спільний проєкт, навіть скромна ідея швидко розростеться. Коли 18 серпня Марс підсилить твій 10-й дім кар'єри, можуть постати додаткові обов'язки, приймай їх, але чітко окреслюй межі, щоб не перегоріти. У період 24-27 серпня, коли Меркурій робить напружений аспект із Нептуном, можливі плутанини в документах, двічі перевіряй пошту і дати дедлайнів. Рекомендація: виділи годину на початку кожного тижня для планування, порядок думок зараз успіх восени. Якщо шукаєш роботу, подавай резюме 5-8 серпня, Всесвіт чує твої запити голосніше. Завершення.
Серпень завершується відчуттям глибокого вдиху перед новим сезоном. Залиши в пам'яті моменти радості, які подарував місяць, і не бійся сміливо крокувати далі. Підписуйся на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові прогнози.